Друзі, всім привіт! Давайте уявимо таку ситуацію, що ви на продуктивній базі даних видалили всі дані з таблиці платежів клієнтів і запустили команду commit. І таблиця вже порожня. Тобто командою rollback ви дані не повернете. Що можна зробити в такій ситуації? Давайте розберемо. Давайте розберемо це на прикладі цієї таблички Employees. Дивіться, я заселектив табличку Employees, бачимо 15 рядків, 3 стовпчика. І, наприклад, я зараз хочу видалити всі рядки з цієї таблички. Пишу delete from і назву таблички Employees. Запускаю, написано 15 rows delete. Перевіряю селектом, дійсно нема даних, але я ж commit не запустив, тому я можу, в принципі, дані повернути командою rollback. Запускаю команду rollback, rollback completed, і дані наші повернулися на місце. А уявимо іншу ситуацію. Ви запускаєте той же delete from employees, 15 rows deleted, нема даних. І ви таки думаєте, що все ок, комічу цей delete і назавжди хочу видалити всі рядки з цієї таблички. Commit. Complete, commit completed. Перевіряємо, дивимось, нема даних. Нажимаємо rollback. Rollback то відпрацьовує, але йому повертати нічого. Перевіряємо все, табличка пуста. І тут що робити? До вас доходить, що ви з комітом погорячилися. Що можна зробити в такому випадку? А що, якщо я вам скажу, що після команди delete, insert або update, і після того, як ви навіть натиснули команду commit і вже закомітили результат, ви можете повернути всі дані назад звичайним SQL запитом. І це реально можна в Oracle SQL, тому що в Oracle SQL є така опція, яка називається Flashback. І вона в Oracle дозволяє подивитися на дані в таблицях до певного моменту з минулого. І це дуже крута штука. Flashback, я думаю, розумієте сущність цього слова. Дивіться, що я зараз зроблю. Даних у мене нема, я їх вже заделітив, закомітив, їх нема. Що робити? Я беру і пишу таку конструкцію. Ось тут після from пишу as of timestamp, system timestamp, мінус інтервал 10 минут назад. І таким чином я зможу подивитися якби у минуле, тому що Oracle Database реєструє ці дані, і можна подивитися навіть після коміта на дані, які були раніше. Дивіться, хоп, і дані вже є 10 минут назад. І так можна прописати тут один hour, да, hour назад і так далі. Ну, в даному випадку 10 минут назад це нормально. Оці налаштування, вони налаштовуються на рівні бази даних адміністраторами бази даних. На кожному проєкті ці налаштування різні. Хтось день може зберігати, хтось тиждень, хтось місяць. Це залежить від ресурсів тієї бази даних і на тому проєкті, де ви працюєте. Але я думаю, Як мінімум на час, а то і на день. Це штатно роблять на всіх проєктах, і таким от синтаксисом ви можете подивитися на дані і побачити, що вони ось вони, ви їх заселектили. І що можна далі зробити? А далі просто результат цього селекта ви можете вставити в табличку, в якій тільки но зробили delete там, або update чи insert якийсь. Ми заделітили, закомітили, от заселектили, побачимо результат, який був 10 хвилин назад, і за допомогою команди insert into в ту саму ж табличку, з якої я тільки но зробив delete, я роблю insert into табличку з цього ось результату селекту 10 хвилин назад. Запускаю і бачу 15 rows inserted. І якщо я зараз вже заселекчу просто select зірочка from наша табличка без всяких timestamp, то у нас дані є. І треба швидко їх комітити. Commit, все. Дані є, і ми їх повернули за рахунок функції flashback з звичайним SQL запитом. І наостанок хочу вам ще показати таку штуку, що за допомогою селекту можна побачити, дивіться, можна заселектити спеціальні скриті стовпчики із таблички Employees і побачити всі версії між мінімальною та максимальним value. Якщо ми заселектимо цей select, то ми бачимо, що ось було 15 інсертів колись, тобто изначально хтось 15 інсертів зробив, і на кожний insert є version XID. В рамках цього version XID Oracle якраз і зберігає дані, які були заінсерчені. Потім ми, бачите, де це delete і це insert operation. Потім ми зробили 15 делітів. Це ми видалили, коли я запустив команду delete. Закомітив, і воно все збереглось. А потім я взяв за рахунок флешбеку, подивився на 10 хвилин назад, заселектив результат, і цей результат назад заінсертів. І бачите, знов у нас є 15 інсертів. І таким чином у нас все логується за рахунок оцієї опції flashback. І я можу, в принципі, зараз і зробити select, подивитися там на даний час 10 хвилин назад і побачити якийсь часовий проміжок, коли табличка була пуста. І, типу, трошки здивуватися. Але якщо я зроблю там флешбек на 15 хвилин назад, то я повернуся вже до цих інсертів. Тобто там треба просто хвилинами або просто годинами погулятися, і ви вийдете на якийсь потрібний результат. Бачите, яка як крута штука в Oracle. Тепер знаєте, що якщо ви щось заінсертили, заапдейтили або заделітили, закомітили в кінці, то це не значить, що вам потрібно відразу біжати до адміна, тому що у нього та є якісь бекапи, він вам, думаю, допоможе на вашому проєкті. Але ви спокійно можете самостійно це зробити просто за рахунок оцієї опції Flashback. Користуйтесь, друзі.